Як ви бачите можливий розвиток Центру візуальної культури?
Я дуже сподіваюся, що центр розвиватиметься так, як він розвивався зараз. Можливо, варто додати більшої структурності і більшої ієрархії певної в роботі, тобто чітко визначати. Зрештою, ми це і робили, просто що, очевидь, адміністрації цього було не досить, і зараз треба буде більш формально підходити до цих питань. Але загалом, я думаю, що центр мав певний напрямок розвитку, який був правильним, і немає сенсу його зараз міняти. І, зрештою, адміністрація пообіцяла нам, що те, як ви працювали, ви зможете працювати і надалі, що ми проти безкінечних узгоджень, що якщо буде постійна довіра між учасниками, то, мовляв, тоді ми зможемо працювати спокійно і без проблем. Ми дуже хочемо вірити, що цього разу ці обіцянки будуть виконані.
Взагалі, як проходила зустріч?
Е, ну, звичайно, вона проходила напружено. <laughs> Це очевидно, що рівень протистояння був дуже високим, і тому, вочевидь, були певні, певні непорозуміння щодо певних питань і трактування певних подій з історії взаємин центру і е, Могилянки. Так і не вдалося уникнути розбіжності, залишились різні читання, але було погоджено, що надалі будемо шукати якісь компромісні шляхи вирішення ситуації. Я дуже сподіваюся, що цього разу буде дотримано цих обіцянок.
Дякую.